Бог – це духовно жива особистість і бажає живих стосунків з людиною, щирої, істинної любові по відношенню до нього і до ближнього. Адже сенс життя – це і є любов. Бог є любов і дав дві головні заповіді – любити Бога всім серцем, душею та думкою своєю і любити ближнього як самого себе. Коли ми любимо, ми хочемо проводити час з людиною постійно, мати спілкування, стосунки, живі, щирі. Так само і з Богом, якщо ми дійсно Його любимо, тоді ми хочемо перебувати в Його слові, в молитві на постійній основі. Коли до нас приходять лише тоді, коли щось потрібно заради вигоди і все, погодьтеся, це неприємно. Але з Богом ми дозволяємо себе так поводити. Сам Бог став однією плоттю з гріховною людиною. Чи хочеться нам з'єднуватися з тими, які поводять себе не дуже добре? Ні, а Бог з'єднався з такими. Ісус є прикладом тієї істинної любові, через яку пішов на жертву заради нас, і нічого від нас не прийме, окрім любові.